Вітанечка! Це подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія. Тож сьогодні запитаємо про спільний випуск поштових марок та інформаційну війну. У 2020 році виповнилося 200 років з дня відкриття Антарктиди мореплавцями Лазарєвим та Беллінсгаузеном. У липні 1819 року на шлюпах «Восток» і «Мірний» ці мореплавці з Кронштадту відправилися у подорож, яка тривала 751 день. Відкриття узбережжя Антарктиди відбулося 28 січня 1820 року. Росія та Естонія до цієї дати випустили спільний марочний блок. Номінал російського варіанту становив 50 рублів, естонського – 1 євро та 50 центів. Спільний випуск поштової продукції передбачає, що між країнами існують теплі взаємні дружні відносини. Чи можна вважати дружніми відносини обох країн? І так, і ні. Колишня президентка Естонії Керсті Кальюлайд час від часу контактувала з незмінним очільником Російської Федерації диктатором Владіміром Путіним. З іншого боку, Росія заперечує Тартуський мирний договір, укладений 1920 року та за яким утворена Естонська Республіка. Згідно з Тартуським мирним договором, до Естонії повинні повернутися анексовані колись Росією території, частина Ленінградської області та Печорський край. Але влада Російської Федерації стверджує, що Естонія утворилася лише 1991 року, а входження до СРСР в 1940 році було добровільним. Слово «добровільним» треба, звісно, брати в лапки, адже таємний пакт Молотова-Ріббентропа свідчить про те, що це була окупація країн Балтії Радянським Союзом. До сих пір між Російською Федерацією та Естонією не укладено договір про кордон. Спільний марочний блок був емітований в січні 2020 року. Голова правління Ести Пост Ансі Аромаєль у той час зауважив: спільні випуски поштових марок завжди грали помітну роль в культурному обміні між різними країнами святкування важливих подій. Нинішнє спільне естонсько-російське видання «200 років з дня відкриття Антарктиди» стало достойним продовженням попередніх випусків. На поштовому блоці зображено двох мореплавців – росіянина Лазарєва та Беллінсгаузена, балтійського німця, що народився на естонському острові Сааремаа, а також команду моряків на фоні пейзажу Антарктиди.
В Морському музеї Естонії відбулася святкова презентація поштового блоку та погашення. А тим часом в Росії погашення проходило в кількох регіонах, зокрема і в анексованому Криму. В місті Севастополь так звана Почта Крима організувала церемонію погашення ювілейного поштового блоку. Естонської сторони, звичайно, не було і не могло бути на цій, в лапках, церемонії в анексованому Криму. Адже Естонська Республіка засуджує збройну агресію Росії проти України і не визнає анексію української території Автономної Республіки Крим. Позиція країни проявляється навіть у дрібничках. Згадаємо, як на 50-річчя уже колишньої президентки Естонії Керсті Кальюлайд, яке вона відзначила 30 грудня 2019 року, російське посольство передало квіти та пляшку кримського шампанського. За повідомленням естонських ЗМІ, пляшку було повернуто канцелярією президента назад до посольства. Але присутності в Криму естонців і не потрібно було для Росії. Естонська пропаганда робила вже свою огидну справу. В офіційних повідомленнях йшлося про погашення спільного естонсько-російського випуску поштової продукції. Таким чином, було створено враження того, що опосередковано Естонія, так би мовити, визнає анексію Криму. Організоване погашення на загарбаному півострові – маленька підлість від Росії чи помста за повернуту пляшку. Це був подкаст «Запитай у поштової марки». Я, Наталія Малиновська, кажу вам до наступного ефіру. Бережіть себе і колекціонуйте поштові марки. Поштова марка – це завжди цікава історія.